ДКП ВІЛ і резистентність до препаратів. У цьому відео ми розглянемо, яким чином виникає резистентність вірусу до препаратів під час використання ДКП. Багато з вас знайомі з резистентністю ВІЛ до препаратів та складнощами у підборі схеми прийому АРВП у таких випадках. Одна з проблем, пов'язаних з використанням для ДКП ВІЛ препаратів з тенофовіром і емтрицитабіном, полягає в тому, що вірус може розвивати стійкість до препаратів класу нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Це може статися, якщо ці препарати приймаються на фоні ВІЛ-інфекції без третього АРВП. Це відноситься до випадків, коли у людини на ДКП спостерігається сероконверсія ВІЛ або ДКП починається під час гострої або ранньої стадії ВІЛ-інфекції, яка не виявляється тестами. Мутації ВІЛ. Про які мутації при застосуванні емтрицитабіну і тенофовіру йдеться? Непригнічений вірус при контакті з емтрицитабіном може викликати мутацію M184VI. Ця мутація може частково знизити здатність АРВП повністю зупиняти створення копій ВІЛ. При цьому препарати все одно будуть здатні уповільнювати реплікацію, роблячи вірус менш активним. Тому, хоча M184VI викликає резистентність до емтрицитабіну, іноді з цієї причини препарати залишаються в складі схем антиретровірусної терапії. Найчастіше до тенофовіру розвивається мутація резистентності K65R. Це більш важливо з клінічної точки зору, оскільки означає, що ВІЛ не буде реагувати на тенофовір і кілька інших препаратів класу нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Однак K65R зустрічається рідко і, здається, не розвивається так легко, як M184VI в контексті впливу ДКП на ВІЛ-інфекцію. Докази стійкості до препаратів при використанні ДКП. Давайте розглянемо доказову базу стосовно лікарської стійкості у випадках, коли інфікування ВІЛ відбувається на фоні використання ДКП. Опублікований у 2016 році мета-аналіз ВОЗ описав 6 досліджень, де вимірювали і повідомляли про випадки резистентності до препаратів. У ході цих досліджень серед 44 учасників виявили 8 випадків з мутаціями ВІЛ, які викликали резистентність до TDF або емтрицитабіну. Пізніше виявилося, що ці учасники перебували у гострій стадії ВІЛ-інфекції на момент зарахування до дослідження 18% учасників. З них 2 резистентні інфекції виявилися у групі плацебо, а 6 – у групі ДКП.
Потім було виявлено ще 6 випадків зі стійкістю до TDF або емтрицитабіну. З 533 вперше діагностованих ВІЛ-випадків, які відбулися після рандомізації за групами дослідження, в цілому це 2%, вони включали 5 мутацій резистентності до емтрицитабіну серед учасників на ДКП і одну мутацію серед учасників групи плацебо. Не дивно, що ризик розвитку мутацій емтрицитабіну або TDF був значно вищим у групах ДКП порівняно з групами плацебо серед тих, у кого при зарахуванні до дослідження була гостра ВІЛ-інфекція. Ризик наявності мутації, пов'язаної з емтрицитабіном, наприклад, M184VI, у осіб з гострою ВІЛ-інфекцією при зарахуванні до дослідження був значно вищим, ніж серед учасників, рандомізованих для отримання TDF емтрицитабіну порівняно з групою плацебо. Ризик наявності мутації, пов'язаної з TDF, наприклад, K65R, статистично не відрізнявся між групами ДКП і плацебо, незалежно від схеми ДКП, наприклад, навіть якщо у схемі ДКП був тільки TDF, серед випадків гострої інфекції при зарахуванні до дослідження. Серед учасників із сероконверсією, виявленою після рандомізації, інфекції, резистентні до емтрицитабіну або TDF, були рідкістю. Серед учасників на ДКП з TDF жодний учасник з сероконверсією не набув резистентності до тенофовіру ані в групі плацебо, ані в активних групах. На всіх схемах ДКП було виявлено статистично незначуще збільшення частки нових інфекцій з мутаціями, пов'язаними з емтрицитабіном або TDF в порівнянні груп ДКП і плацебо. У додаткових матеріалах цього курсу ви знайдете таблицю зі статті про мета-аналіз, де наведені подробиці цих випадків в кожному дослідженні. Оскільки ці дані були опубліковані у 2016 році, наразі ми маємо результати опублікованих польових досліджень, на які ми можемо посилатися для подальшого розуміння масштабу питання резистентності до препаратів під час використання ДКП. Давайте подивимося на огляд клінічних випадків за період у більш ніж 3,5 роки з однієї завантаженої клініки у Лондоні. Він виявив 22 особи, про які повідомлялося, що у рік до діагностування ВІЛ вони приймали ДКП. Осіб із вперше діагностованою ВІЛ-інфекцією, які не приймали ДКП, було зафіксовано 917. У 5 з 22 колишніх користувачів ДКП виявилася резистентність до емтрицитабіну з мутацією M184V. Це 23% тих, хто приймав ДКП.
Ту ж мутацію було виявлено лише в 1% з 917 людей, які ніколи не приймали ДКП. У жодного з користувачів ДКП не була виявлена резистентність до тенофовіру K65R. У великій клініці у Таїланді було виявлено 7 осіб із діагностованою гострою або ранньою ВІЛ-інфекцією з 2442 користувачів ДКП. Клініка використовувала тести на антитіла антиген до ВІЛ четвертого покоління. ДКП можна було розпочати в той же день. У 5 з 7 була виявлена гостра ВІЛ-інфекція на початку ДКП. У двох діагноз був поставлений впродовж першого місяця. Дані резистентності до АРВП були отримані для 6 випадків. У 3 випадках були поодинокі мутації резистентності M184VI, тобто високий рівень резистентності до емтрицитабіну. Однак у жодному випадку не було мутацій резистентності до TDF. Три пацієнти, у яких розвинулася резистентність до емтрицитабіну, приймали препарат ДКП протягом 29, 35 і 122 днів відповідно. Три пацієнти без мутацій резистентності отримували ДКП протягом 2, 7 і 15 днів. Це важливо відзначити, оскільки дослідження показує, що для розвитку резистентності до емтрицитабіну може знадобитися від 2 до 4 тижнів, якщо ви приймаєте його на фоні недіагностованої ВІЛ-інфекції. Хоча тлумачити ці дані слід з обережністю, оскільки в дослідженні дуже мало статистики. Таким чином, при використанні ДКП ВІЛ, якщо відбувається інфікування ВІЛ, існує ризик розвитку стійкості ВІЛ до емтрицитабіну, але дуже низький ризик розвитку стійкості до тенофовіру. За оцінками ВОЗ, ризик резистентності до препаратів становить близько 3% серед тих, у кого розвинулася сероконверсія під час використання ДКП. Переваги використання ДКП часто переважають цей ризик. Ризик інфікування ВІЛ протягом усього життя набагато вищий, ніж невеликий ризик резистентності до препаратів після сероконверсії. Підіб'ємо підсумки. Ми дізналися, що у разі виникнення ВІЛ-інфекції під час використання ДКП існує ризик резистентності до емтрицитабіну та значно менший ризик резистентності до тенофовіру. Емтрицитабін може викликати мутацію M184VI, яка спроможна частково знизити здатність АРВП повністю зупиняти створення копій ВІЛ. Мутація K65R розвивається не так легко, як M184VI, і знижує ефективність тенофовіру та кількох інших препаратів класу нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази.
Ми також розглянули розповсюдженість резистентності ВІЛ до препаратів на висновках наукових досліджень. Метааналіз ВОЗ виявив, що ризик розвитку мутацій з емтрицитабіном або TDF був значно вищий у групах на ДКП, ніж у групах плацебо, що не дивно серед осіб, які на момент зарахування до дослідження мали гостру ВІЛ-інфекцію. Випадки інфекцій з резистентністю до емтрицитабіну або TDF були рідкістю серед учасників з сероконверсією після рандомізації дослідження. Ми дізналися, що ризик резистентності до емтрицитабіну вище у осіб з гострою або дуже ранньою ВІЛ-інфекцією на момент початку ДКП. Тому важливо проводити найбільш точне тестування на початку ДКП, а якщо в період вікна існував ризик інфікування, то проводити повторне тестування для найшвидшого виявлення ВІЛ-інфекції.